Доброго дня, дітки! Дітки, вам подобається те, що відбувається в природі навесні? А що вам більше всього подобається? Є таке явище, коли бруньки на деревах набухають і відчувається весняне тепло. Є таке деревце в нашому краї, яке вітає ранню весну і вітає дивовижним цвітом. Це верба. У верби чудовий цвіт і гарний. Називають його ще котики. На вербі розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі. Гілочки вербичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні – це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Дітки, в неділю всі православні християни відзначають одне головне свято – вербну неділю. Воно відзначається за тиждень до Великоднього свята. Згідно біблійного сюжету, в цей день Ісус в'їхав в ворота міста Єрусалима на віслюку. Його урочисто зустрічали городяни, кидали під його ноги пальмові гілки, символ миру і спокою. У нас не ростуть пальми, тому замість пальмових гілок ми використовуємо гілочки іншої рослини – верби. В цей день можна побачити багато людей, які несуть в руках гілочки верби, висвітлюють їх у церкві, прикрашають ними свої будинки, ходять в гості і дарують їх один одному. А я вам сьогодні пропоную виготовити з пластиліну гілочки верби.
Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, серветочка, заготовлений заздалегідь картон, дощечка і вата. Невеличкі шматочки зробимо із них гілочки вербові, ось так. Та скатаємо в тоненькі гілочки. Гілочки прилаштували на картонці, а тепер візьмемо маленькі шматочки білого кольору та прилаштуємо ось на цій гілочці. Спочатку одну, а потім інші. Ось так. З другої сторони. Так.
Щоб гілочки верби були більш цікавими, на білі шматочки пластиліну прилаштуємо ватку. Ось так. Буде такий декор. Ось так. Щоб картинка була веселішою, додамо сонечко. Скатали кульку, а тепер зробимо тоненький диск. Ось так. Прилаштуємо. Тепер промінчики.
Ось така вітальна листівка до вербної неділі у нас вийшла. Готуйте свої листівки. До побачення!